Та що ти з ним панькаєшся, Оленко? Сварилась мама, розкладаючи на столі вареники. Юрко тебе любить, з ним ти будеш як за кам'яною стіною, а твій Артем. Вчора знову бачила, як він у шинку сидів. Олена мовчала, ще пак. З дитинства у її серці жив тільки Артем, хлопець з сусіднього села, худорлявий, але з такими глибокими очима, ніби там уся правда світу жила. Вони дружили ще з першого класу, а потім якось непомітно все змінилося. Він став тим самим. Перший поцілунок, перші сльози, перші обійми на березі річки. А потім армія. Повернувся вже не той, замкнутий, не довіряв нікому. Працював на пилорамі, а ввечері пив. Ночами мовчав. Олена чекала два роки, три. А тоді з'явився Юрко. Батько у нього фермер, господарство як з картинки, і сам Юрко сильний, впевнений, красивий. На неї як на принцесу дивився. Подарунки, квіти, вечори з мамою і татом. У селі всі казали: Олено, не барися, такий шанс раз у житті. Артем тоді тільки плечима знизив: роби, як хочеш, ти не річ. І вона вийшла за Юрка. Весілля було гучне, до ранку співали, усі тішилися, тільки вона дивилась у вікно, мов чужа. Життя з Юрком було правильне, чітке, розписане. З понеділка по неділю, у хаті лад, у дворі порядок, на обличчі усмішка, але всередині пусто. Юрко був добрий, роботящий, не пив, руку не піднімав, не кричав, але не бачив її серця. «Що ти все мовчиш, Оленко?» – питав він. «Чогось тобі не вистачає?» «Ні, все є». Була в них донька, Даринка. Всі казали, що схожа на Юрка. Вона не сперечалась, але іноді, коли лишалась сама, ховала обличчя в подушку і плакала. Бо не могла, не могла сказати навіть собі, що любить іншого, що живе не так, як хотіла. Минали роки. Олена доглядала дім, ростила дитину, готувала смачні борщі для чоловіка. Юрко був добрим батьком і господарем, у нього не можна було докорити ні словом, ні ділом. Але щось глибоке у ній в'яло. Одного разу вона поїхала автобусом у районну лікарню. Чекала на вулиці, коли почула знайомий голос. «Олено?» Вона повернулася і завмерла. Артем. Посивілий. Але очі ті самі, теплі, глибокі, вони стояли так, ніби не було тих п'ятнадцяти років. «Як ти?» – запитав він. «Добре, а ти?» «Та як завжди. Одружився?» «Ні. А ти щаслива?» Вона не відповіла. Погляд упав вниз на свої руки. Там не було кільця, давно зняла, бо пальці набрякають. Але правда була інакша. «Я не знаю», – тихо відповіла вона. Він кивнув, і вони мовчки простояли ще хвилину. «Я радий, що ти є», – сказав і пішов. Вона поверталась додому ніби п'яна. В голові крутилися його слова, радість була гіркою. Увечері вона довго не могла заснути, Юрко лежав поряд, дихав рівно. Донька вже підростала, жила в гуртожитку, і вперше за довгі роки Олена подумала: а може, ще не пізно? Вранці сказала Юркові: мені треба поїхати до мами на кілька днів. Добре, а щось сталося? Ні, просто хочу побути трохи сама. Юрко мовчав, але в очах його була тривога. Мама здивувалась, проте нічого не питала. Вони разом варили компот, пекли пиріжки. Увечері Олена вийшла на двір, дорога вела до лісу, а за ним село Артема. Вона не знала, навіщо йде, просто йшла.
І раптом він стояв під старою липою. Я знав, що ти прийдеш. Як? Просто знав. Я все зруйнувала, Артеме, вийшла не за того. Ти зробила, як уміла. Я сам не боровся, винен теж. Вона стояла і плакала. Він підійшов ближче і обійняв. Вперше за багато років вона відчула, що жива. Що тепер буде? Спитала. Буде те, що ти вибереш. Я тебе чекати не буду, але ти єдина, кого я любив. Вона повернулася додому, Юрко сидів на ганку, подивився і все зрозумів. Він, вона кивнула. І що ти вирішила? Я хочу піти, Юрку, прости. Він підвівся, подивився на неї довго, потім тихо сказав: Я ж тебе по-справжньому любив, Олено. Але не триматиму. Розлучення було тихе, люди шепталися, але швидко відстали від них. Олена переїхала в село до матері, а згодом до Артема. Не відразу зійшлися, були розмови, сумніви, сльози, але потім стали просто жити. Варити чай, садити квіти, пекти хліб і обнімались на світанку. Не було в них весілля, але було щастя, пізнє, стигле, тепле, як яблуко в серпні. Не треба боятися робити вибір, але якщо помилишся, не бійся повернутися, бо життя то не завжди пряма дорога. Але любов вона чекає, навіть через роки.